Що це за конструкція? От, наприклад, уяви собі, тобі треба зробити футболку. Ось давай візьмемо рукав. Ми розуміємо, що нам треба покоротше тут цю довжину, хай буде так, мінус 30. Ось короткий рукав зробили. Тепер, ось бачиш, у мене вже прописаний капюшон. Ну, наприклад, він тобі не потрібен. У нас є ось додаткові деталі. Тобі не потрібен капюшон зараз. Дивишся, у тебе 0 – це просто горловина ось оформляється. 1 – це одношовний капюшон, 2 – двохшовний. Знову таки можна через оце вибирати. Ось, наприклад, нам треба футболочка і з оцією горловиною. Я вже її обрала, ось у мене 0. Створилася горловина. Пояс не потрібен, бо тобі треба просто підгин, да, як футболка, класична футболка. Значить, я прибираю пояс, да, ось у мене тут 0, да, можемо вибрати отут навіть, ось 0, без пояса. І в тебе, бачиш, навіть підгин змінився. Пам'ятаєш, який він був? Ось коли пояс був підгин 1 см чи 0,7, я не пам'ятаю, скільки там стоїть. А коли я зробила собі просто підгин, то він у мене зробився там 2 чи скільки сантиметрів. Так само, якщо потрібен, наприклад, був би манжет, ну, теоретично може бути футболка з якимсь там манжетом, да? Ось у тебе створюється рукав з манжетом і тут припуск інший. Ось. А якщо не потрібен манжет, відповідно, припуск буде отакий стандартний. Тобто футболку ми налаштували з тобою скільки там? За хвилину, да? Тепер дивися, наприклад, тобі потрібен худі, ну, я не знаю, ну ось такий. Ну, це, правда, реглан потім ми з тобою розглянемо, але, наприклад, отакий худі тільки з таким з вшивним рукавом. Значить, що ми робимо? Розуміємо, що в нас по горловині? Капюшон. Дивимося, одношовний цей буде капюшон, чи отакий капюшон, ось такий, з такою вставкою. Ну, значить, вибираємо, наприклад, отакий ось капюшон. Ось у нас перебудувалась на вставку, причому тут уже з припусками, з насічками, з усім. То кажуть, бери, друкуй. Можливо, десь щось треба внести, якийсь там низ тобі хочеться там щось десь поміняти. Але, розумієш, це вже локально ти береш і щось в алгоритм дописуєш. Але, знаєш, дуже багато, багато потрібно робити саме отаких речей, базових. Футболка, світи, там, тобто форму ти налаштовуєш як звичайно, дивишся, об'ємність, там, прибавка до пройми, рукав налаштовуєш. Це як звичайно ми налаштовували. Але потім оце все оформлення ти вже просто вибираєш. Капюшон, наприклад, вибрала, що тобі потрібен капюшон із отакою вставкою. Далі дивишся, що понизу, а понизу тобі потрібен пояс. Ну, скажімо, як в цьому випадку. Ось тут у тебе якийсь поясок є. Значить, береш пояс. Причому пояс у нас може бути з двох частин, що отут і тут шов, а може з однієї частини. По-різному. Хтось хоче так, хтось хоче так. Ось у нас теж є можливість вибору. Наприклад, вибрали отакий пояс. Просто для примірки в CLO зручний отакий пояс із двох частин.
Тепер, наприклад, тобі потрібен буде сюди манжетик, як отут. Ось тут у нас якийсь манжетик, да? І ось ти береш манжетик, включила, в тебе зразу і припуски всі перебудувалися. Все, ось тут манжет з'явився. І все, ти перебудувала зараз, ось за хвилину ми перебудували на зовсім іншу цю. Якщо там, наприклад, тобі потрібен, я не знаю, такий же виріб, але без пояса. Відповідно, пояс виключаєш, якийсь підгин ставиш, плюс ось тут у нас є можливість вибирати розмір манжета. Да? Ось тут у мене стоїть 4 см, ну, а, наприклад, тобі він потрібен, да, манжет, пояс, да, пояс, ось пояс, наприклад, да, а він тобі потрібен 6 см. Ти раз і зробила собі 6 см пояс. Тут, бачиш, до пояса я зробила одну висоту, до манжета можна, вони можуть бути однакові, але інколи так буває, що треба якусь різну поставити. Тому ось, бачиш, тут також можеш редагувати, да, там треба якийсь високий манжет, ну мало ли, да? А ставиш високий манжет. І так само коефіцієнт еластичності, бо різні тканини вимагають різного коефіцієнта еластичності. Це буде коефіцієнт еластичності до пояса, можна додати тут пояс, а тут буде до манжета. Що тут ще по капюшону? Бачиш, тут є отака от штучка, заход, да, однієї частини на іншу. Бо інколи вони стикаються в одній точці, а інколи воно якби отак ось, да, типу, переходить на іншу половину. У мене він зараз 3 см. Це означає, що 1,5 см заходить на якусь іншу частину. І я хочу в додаткові деталі його закинути, ну, щоб мати можливість ось тут тепер витягнути його звідси. Ось звідси витягнути. Значить, дивися, заход капюшона, знову таки, наприклад, ти хочеш, щоб він, ну, ширше отут заходив, да? Щоб він тут отут більше якось заходив. А ти розумієш, що ти тут і береш і збільшуєш. Ось ти його збільшуєш, воно у нас буде тут змінюватися. Да? Оце сама ця вся історія буде змінюватися. Да, і дивлюсь, тут паралельно змінюється, треба подивитися, можливо, воно не має паралельно змінюватися. Да, ця точка має залишатися. Ось бачиш, отаким чином тестується. Наприклад, я заход, я про нього забула взагалі. Да, тут змінюється, ми бачимо, що воно по цей збільшилось. А отут виходить, що у нас ця точка також рухається. Значить, а ну-ка, вертаюся якось тут так. Ага, значить, ми це половину заходу капюшона прибираємо. А ну-ка. Так, і тут буде плюс 5, мабуть, наприклад. Плюс.
Ось, розумієш, да? Ну там 5,5 можна було поставити, але я маю на увазі, що тепер заход капюшона він не буде впливати на цю точку. Коли я візьму тут ось заход капюшона, буду змінювати. Бачиш, в мене ця точка залишається на місці. Ось. Тобто це жива конструкція. Ось побачила, що щось мене не влаштовує, зайшла і підредагувала. Цьому можна вчитися, розумієш? Це з практикою приходить. Я не говорю, що ти візьми і напиши такий алгоритм. Ти його не напишеш зараз. Але з практикою, з часом будеш писати. Значить, дивися, що я тобі ще хотіла показати. Ти розумієш, що в CLO набагато зручніше приміряти, коли немає оцих ось припусків, бо це треба витягувати, ці припуски. І в додаткових деталях можна виключити припуски всі, бачиш, і от таким чином ти затягуєш його в CLO. Тобто спочатку налаштовуєш форму, потім із форми вже виходиш там в примірку, бо в тебе є деталі, а потім вже виходиш в оформлення. Коли вже форму налаштувала, тоді кінцевий варіант у тебе вже буде додавання припусків. Ось припуски ти раз включила. Момент, який я тобі, про який забула сказати. Отут завжди треба контролювати ширину горловини, бо ти ж розумієш, ось, наприклад, отут. Я там в реглані вже прописала, тут ще не прописала. Дивися, у нас, наприклад, довжина горловини 22,3, тобто в сумі це 46 см, 45 см. А ти розумієш, обхват горловини 55, там, чи скільки, 55-56 в різних розмірах. Ось, дивишся, заходиш у розмірні ознаки, завжди ж можеш подивитися. Ось, обхват голови. Бачиш, 56 см. Ти розумієш, що в тебе голова не пролізе сюди. Відповідно, тобі треба буде зайти в горловину обов'язково. В такому випадку треба зайти в горловину. Де воно тут у нас? Ось, горловина. І ну, тут подобавлять, там, може плюс 3 добавить, тут, мабуть, по глибині горловини там плюс якийсь там хоча б 0,5. Да? Ну, тобто тобі треба порозширяти цю горловину. Навіть тут ось, мабуть, буде 1,5, щоб оця лінія плавна була. Тобі треба порозширяти. І ось бачиш, вже в тебе 27, тобто це 54, але це з таким треском вже буде пролазити голова. Розумієш, значить, треба і отут от зробити, поглибити. Тобто ти в капюшонах завжди широка горловина, мається на увазі того, що просто голова банально має пролізти. Ось бачиш, що в тебе тут 55, це тільки притик. І ти розумієш, що цього мало. Уже тут треба 6 ставити. Ось, ну тут уже 58. Ну це така нижня межа, да, коли ти можеш, тут, мабуть, 2 буде. Там. Ну, тобто дивишся оцей момент, вплоть до того, що взяла якесь своє худі, заміряла і подивилась співвідношення. Поміряла голову, наприклад, там голова 55, а в худі тебе там 60, і тобі комфортно одягати. Розумієш? Бо отак просто цифрами, ну блін, ну 58, ну, мабуть, комфортно, але щось мені здається, що цього малувато. І бачиш, і форма капюшона тоді змінюється.
От. Тобто оцей момент обов'язково контролювати.